Так, друзі, всім привіт. Коротше, в нас біда. Розбираємо ракету ночі.
Ні, батюшка треба.
Ярика, вже батюшка треба до цього трактора. Так. Біда, як ви розумієте, з коробкою. А що не так з нею? Бог його зна. Ми і самі не знаємо. Вибивають повишені. І причини на це наче нема ніякої, отак візуально обдивились, вже все, що можна було зробити, зробили. А воно, коротше, не робиться. Так, грузи стоять. Ну, це тимчасові, бо Євген дав мені на трошки їх попользуватися.
І він же за оренду бере.
Да, це мої грузи винуваті, йому важче стало. Вже ми, що ми тільки не робили? Три паука поміняли. Уже я не видержав беушних пауків, поїхав новий купив. А де той новий? Та десь лежить, коротше.
Бля, вона на ракетному топливі лучше.
Ззаді.
А, ти назад одніс? Вже купив оригінальний білорусовський паук, поміняли. Все одно вибиває, повишена і все. Коротше, я не знаю, вже прийняли рішення розкочувати, просто дивитися вже на розкочену коробку, щоб понять причину, чого воно вибиває. Так, топлівна вже прийшла з ремонту. Я думаю, що в цьому відео ми її будемо ставити.
А що ти хочеш? Наш ти відкрутиш, щоб мусор туди нападав.
Кого?
Ну, нападав.
Будемо міняти розпределитель теж зараз.
Отак поняв, блядь, повитрушував.
А, ти хотів цей повитрушувати, колоши у коробку.
Хорошо.
Будемо міняти розпределитель. Ну, скільки ж воно буде там какать на проміжутку.
Воно капає з штуцера, а не з розпреділителя.
<clears throat> Воно з рычагів капає.
Ні, от в тебе зверху ось штуцер мокрий. Середньої секції.
Міняв.
Може, і не буде міняти розпределитель. Ні, ну він мені нравиться цей розпределитель. Ми його, він...
Ні, ну, блядь, що ні? Бач?
А рычаги сухі, да?
Ні, резинки отам все мокре.
Ні, ну так вони ж унизу, вони вже ж мокрі, звісно.
Воно ж на них.
Ну, новий як новий, це ж таке.
Та ні, я не проти, нехай.
Я тільки за нове.
Короче, цьому трактору не помагає.
Та ні, сказав, не откручуй.
Нічого, да?
Да, ні нове, ні старе.
Кришку.
Я не знаю. Це капець просто якийсь. Що ті, все ж нове в коробці, все зробили ідеально. Сняли бокові кришки, провірили.
Витрусив би я б теж їх нічого.
Ну, чотенько, ну. А воно все одно щось не чотенько.
Ну, нехай, нехай. Короче, ви вже ставите вподобайку, підписуєтесь і, ну, побачите, надіюсь, побачите причину. Вона повинна бути якась по-любому, раз воно вибиває.
Поверху все, треба кабіну не.
Тільки непонятно чого.
Кабіна
Я кабіну відкрутив уже.
приподніме.
Да, кабіну зараз приподнімемо, щоб виїхати. Так, ну в общем, що, розколюємо. А потім уже включимося, як буде розібраний.
Ніхто сухариків не хоче?
Русік.
Да. Ніхто не хоче сухариків?
Русік.
Воно, блядь. Та знаю, бля.
Обично це Обично це, Женька, твоя робота повиїдати все, а потім хто-то постує.
А сука, все одно прийдеться знімати, там же, блядь, два болта.
<laughs> А ті в піст ідуть потім, да?
Да.
Там же всередині два болта.
А я ж за що й казав, що треба знімати по-любому. І за чого ж хотів.
Ні, так знімати то по-любому, бо рычаг мішати.
Поки воно тут.
Коротше, варені просто, все в ідеалі. Думали, може щось десь розкрутилось, може щось десь.
Хай буде, чим більше людей, тим більше потоку якоїсь інформації, блядь.
Блядь, ну це просто.
Щоб до когось дійшли, прийти.
П'ять чоловік не можуть до ума дійти. Все в ідеалі в коробці, все шикарно, чого та повишена вибиває.
Блокувати.
Вже і речах міняли, по центру ставили, все одно все те саме. Вже й розкотили ось. Все зажато, все зашплінтовано, ось, блін. Все на своїх місцях, красота.
Знаю, там просто корпус коробки кривий.
О, Ярик взагалі ідею класно подав. Каже, подав. Каже, корпус коробки кривий. <laughs>
Несиметрично.
Це просто якийсь треш, бля. <coughs>
Ну, розкотили, зараз котить назад собрати.
Що?
Ну, розкотили, ми зараз котимо назад собрати.
Все те саме, що було, те ж і осталося. Що ми зараз підрегулюємо трохи планетарку. Чи цей пусковий.
Тебе ж, суку, й прилили ж гарно, йоб твою.
Скажи, і дебело ж.
Якби хоч не так обідно було.
Все ж по красоті, все ж тут ідеально просто.
Чуєш? Стасік, Міша ідею подав.
Яку?
Спусти його в ставок, може вона заржавіє і не буде вибивати.
Ага.
У мене кас є, можемо залити. О, ще одна ідея.
Все чудово, все прекрасно, но щось не прекрасно. Ну нічого, зараз будемо щось думати. А там, як щось, якогось вердикту дойдем, скажемо і вам. Ну, шестерня ж заходить ідеально, зуби на повишену ідеальні.
Не треба хай підрегулюємо.
І там, і там. Все ж ці всі вали, все ж нове ставилось.
Ну я все міняв, так мене вже просто витерта була до піздіця.
Я воно.
Ну да.
Так это що?
І то воно не вибив.
Ну, день робочий день.
І то воно ж не вибивало. Ну, я там витерто пизденько. Їй було, мабуть, тій
Все тоді повернемо.
А?
витерті тій трактору.
Коротше, поки інформації в нас нема ніякої.
Вилочки нема тут ніякої проблеми, це 100%.
Давай їх, блядь, і з тим валом поміняємо. Може, він десь підігнутий трохи, блядь, чи його висовує, блядь.
Щось вже в телефоні видивились, щось вже заглядають. І регочуть.
А що це було, я не знаю.
Йобнув.
Попадали на мопеді, блядь. Поняв? А той такий вилазив, глянь, блядь, диви, ні, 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 нахуй такий. І став.
Ах, короче, думаємо далі, що робити, потім включимось, скажемо.
Єбаний ти.
Так, ну що, прийняли рішення розібрати усе і понаново скласти, бо по-другому поки не виходить.
Усю херню.
Ну, поки хлопці там займаються, щоб ми.
22 головка. Длинний вороток.
Так, длинний вороток ось. 22 головка ось. Я зараз знімаю форсунки, відкручую топлівну. Ну і щоб не стоять не де.
Ти зараз знімаєш два форсунки.
Що я знімаю?
Відос, а не форсунки ти знімаєш.
Ну, я розкажу, що я буду робити.
Не будеш. Ти тільки розказала, Русік все зробить.
Це опять могорич, да, блядь?
Обізать.
Щоб не ригали нахуй. Ото, сука, надо було й не пить його, блядь.
Чуж, ото Русик не пи.
Бо я не пив, сука, ото вам і нате, блядь.
Ну то, блядь, тепер ти й ставиш могорич, нахуй.
Ти своє отпив, хватить, блядь.
Пошел ты срать, блядь.
Ти тепер, значить, ставиш могорич, нахуй. Ти...
Своє отпив.
А, то есть Русик може ставить тепер, да?
Да, да.
Ой, блін, ну це вже мені нравиться. <laughs> Так, ну в общем що,
Так що дзвони.
Ви знаєте, що казав Микола Миколаївич?
займаємося далі.
Так що дзвони Люсі, хай достає заначку.
Коньячок, да?
Да.
Ви знаєте, що казав Микола Миколаївич?
Ріже утку там, блядь, чи курку.
Хуя нахуй.
<laughs> Так, в общем, займаємося.
Мы все остальные проверили, одна работает, все остальные точно такие. Проверяем насос. Вот манометр, он запер получается. Вот плунжер, втулка. Если все хорошо, плунжер идет вверх, получается гидроудар, и он останавливается, дальше не может продавить. Если здесь износ, то между втулкой и плунжером солярка просачивается, и здесь мы видим падение этого давления. Проверяем первый.
Здесь манометр на 600 атмосфер. Любой хороший плунжер его легко продавливает. Упор все не прокрутишь. Проверяем остальное. Вот третий. Давление он как бы поднимает, но рукой продавливается. Если тут было нельзя продавить, то этот, вот это четвертый и второй все хорошо держит. Ставим трубки теперь. Так вот, вот это столько налило на 800 оборотов, но тут тоже третий меньше. Сейчас будем проверять холостой ход. Ну, как видно, третий на холостом не работает вообще. Все, итого форсунки под замену. Насос, ну, третий однозначно. То есть звоним Стасу и пускай принимает решение. Все. Разобран насос. Разборка показала следующее. По механике все нормально. Это насос смазывается от двигателя самоподжимными подшипниками. Тут все хорошо. То есть будут заменены плунжера, клапана нагнетательные, ремкомплект. Ну, это имеется в виду прокладки, РТИ, тут резинки на пробках, резинка на газульке. И все. И еще единственное, что здесь стоят неправильные грузики. Вот такие должны быть МТЗовские легкие. Они позже открываются, поэтому такая форма. Здесь стояли ЮМЗ переделаны. Вот для сравнения ЮМЗ настоящий, ЮМЗ переделанный. Это мелитопольский вариант, то есть сточена часть груза, чтобы они были легче и напоминали по весу примерно МТЗ. Ну, мы поставим назад родные. Ну, как бы все, теперь собираем и регулируем.
Так, ну що, плюс-мінус знайшли причину. Оцю шестерню поставили в прошлий раз ми наоборот перепутали. І походу то вся була причина в ній.
А, не кажи гоп.
Ну, походу, я так сказав.
Не кажи гоп.
Ну, будемо надіятися на це. Ну, тобто хоч щось знайшли, понімаєш? Ну, хоч якусь капелюшечку.
Ну, нехай. Будемо надіятися, що там була проблема. Собереться все назад. А там поле покаже.
А там дуль йому натикать.
Дуль натикать, да?
Ти вже тикав.
<laughs> Хватить. Ой, я ж там не дивився, Русік, як воно. Треба фонарика насвітить. Це все прибрати.
Трубу я знайшов.
Поки
Не бачу.
темно дуже.
Та нихуя там.
Так.
Прокладка ось оце.
Чуєш? Таке чувство, наче й не розбирали.
Ну, блядь, на що тобі, блядь? Ти хоч кришку відкрити?
Е?
Так. Ну так хай вона заливає.
Вже все. Тільки наче знімав відео, коробка лежала на землі, вже капець.
Та ще не все.
Ну, треба йти розкручувати трубу.
Ні, ну вже ж скочений, все чотенько.
Так ми ж балакали, що, блядь, типа, соберем всі діла, блядь, а тоді вже
Так то може якогось другого.
Тобі треба було ще так время, щоб посидіти.
договоримо. А це все, типа, собираємо.
Опа, скільки тут?
Ну, в 9 ми почали.
Так що він і так блядь, і так
Да. Все 9 часов розбираємо.
А скільки зараз время? Де, в кого є телефон?
А те, що не показує время?
Ну що, блядь, ну завести, блядь.
Тут ні.
І треба виключити насос,
15:43.
3, 4.
щоб масло не качнув. І на гідравліку прикрутив, ні?
4 часа. В 9 почали, без 15 4.
9, 10, 11, 12, час, 2, 3.
Так час ще обідали лазери.
Та вже ж фото.
8, 7 часов, грубо.
Так.
За 7 часов розкотили, розібрали коробку
Маєш на увазі, що
Плюс їздили туди-сюди, ну коротше.
всю. Та це взагалі crazy, короче.
Ну да, клієнти скільки прокладки вирубати, відпустити його і трошки відвести.
І топливну вже поміняли, все зробили. Та пиздець.
Рядик.
Ну, прокладку можеш слушати.
Молодці. Хто ще як не я сам себе похвалю, да?
Так там треба дохуя відкручувати.
А що ти
Тут
<laughs>
хочеш?
таких ключів нема. Ні.
Та вон хоче робити.
А, так, блядь, не витягнемо, щоб прокладку поставити.
Оці ми вирізали, да.
О, фари це, звісно, ще саме основне.
Не витягнемо, щоб прокладку
Не підключай?
Ні, підключаєш, саме основне.
поставити.
Да.
Так, ну що, день наступного дня. Трактор заведений. Ух, потужно робить. Так, що в нас тут? По салончику майже все зібрано, тут мілочовка осталася. І будемо виїжджати на тест. Що ми, коротше, наскладали, подивимося. Ну, оце так. Ну, він робить, в принципі, ні димку нема, нічого, да? І перший пуск був теж такий гарний, без диму, без... Класно. Поки мені подобається.
Це не робить.
Да, зараз рівно робить. Та воно поки ще воздух позганяло. Давлення стоїть 220. Топливна отрегулирована під турбіну.
Так що, Ігор, тобі вподобайка. Кому потрібен буде ремонт топлівної, я контакти залишу в описі. Поки мені подобається. Ну, ще ось покатаюсь, протестую дужче, подивлюсь, що, куди і як. Це ось ця топлівна, що в мене стояла, що текла. Ну, це Євгена. Йому треба її буде віддати. І он ще одна топлівна Євгена. Так, поки все супер. Поки мені подобається. Все, Русик, глуши, бо води немає, не залита. От так, все. Зараз збираємо всю мілочовку. Ярослав Миколайович тут зайнятий був ВОМом. Проводили регулювання по ВОМу, щоб все включалось, все робило, щоб, ну, все було чотенько. Бо тоді ми його не регулювали, нічого не робили. А зараз вже вирішили все потихеньку підробити. Ну, в общем, так. Так, ну, зараз дозбираємо, виїдемо на вулицю і проведемо тест-драйв. Подивимося, що в нас вийшло. Так, Міша на тест-драйві. Вроде все робить, а там буде видно. Газ скинув холостий на наєць. Ох, і хоче, щоб виключив газ і хоче, щоб він робив. <laughs> Скинув здорово. Так, ну що, вроді все працює. Робить тихесенько. Вроді все good. Кому сподобався відос, з вас вподобайка, підписка на канал, ну і комент. Всім пока-пока.